Ну що, привіт! Хочу показати вам те, що мене дратувало цілих 4 дня. День почався з того, що мене розбудив такий звук відбійного молотка, де знімали у нас за вікном асфальт для того, щоб замінити труби. Це ніч уже цього самого дня. Бачите, як швидко вони викопали яму, копають. Дуже цікаво наблюдати за кимось, хто працює прямо без остановки. Заворожує, заворожує. Можу дивитися часами, сидіти і дивитися, як хтось працює. Як хтось гроші дає і працює. О. Цілими днями воно рило, копало, ночі копало. Копають, копають. Молодці, хлопці. Це слідуючий день. Бачите? О, уже траншеї. Траншеї, в них лежать труби. Бачите? І зверніть увагу, що дерева обмотані спеціальним поролоном, щоб їх не пошкодити. Дуже піклуються про свої дерева. Слідуючий день. Уже нема ям. Зверніть увагу, нема ям, все, все трамбують. Чувак воно ходить і трамбує спеціальною штукою, плюс екскаватор працює. Ітого 4 дня. Все це зайняло 4 дня. Наступний день. Обмотки так і залишилися на дерева. І чуваки йдуть додому, все, все зроблено. Пока.